Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось, давно не виходив на зв'язок, вибачайте. Були справи, якось по началу кавуна возили, потім малину почали возити. Ось, то трошки спина прихватила, трохи лікувався. Ну і якось не було бажання знімати, показувати. У нас вже були морози, наша малина вже після морозу, вона ніяка. Ось вже ми її не вибираємо, але як бачите, ось скільки є малини. Сьогодні десь там маємо пробігтися, десь на якесь вино чи варення виберуть. На здачу вже не здаємо, хоча ось бачите, скільки тут є малини ще. Але вона така, що вже деяка відривається, деяка кришиться. Так само багато ще і на полані. Щоб не два дня морозу, у нас були такі приморозки десь тиждень назад, чи може трошки більше. Ось приморозив її. І після того вже вона стала ніяка. Ось. Десь були в суботу, ще вибрали десь кілограм тридцять, так з двох-трьох радочків тут. Ось, а так уже, вона, бачите, ось кришиться, нема ніякого товарного вигляду. Може, якесь ще на варення виберемо собі. Ось. Вина ще не робили, то зробимо вина. Це в нас Геракл, його приморозило, він майже не віддав усе. Тільки почав плодоносити і прихватило морозом. Ось. Ну і ми вже розпочали копати саджанці. Ось маємо сорт Мапема. Робимо замовлення для нашого клієнта. Ось такі будемо відправляти саджанці. Сьогодні накопали сто п'ятдесят штук йому і зараз підемо копати маравілу йому. сто п'ятдесят маравіли і сто п'ятдесят мапеми. Будемо робити відправочку. Тут у нас ожина попадала, ну нічого, ми поставимо нові стовпи, пообрізаємо, гарно позаплітаємо. Ось. Ось так, друзі. Будемо копати саджанці. Кому буде потрібно, пишіть на Viber, замовляйте, зробимо відправочку. Але вже трошки маємо відправлення, так що будемо виконувати ці замовлення, які вже в нас є. Ну і далі будемо по черзі відправляти кожному, хто у нас замовить. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.